Все, друзі, победа! Зелена енергетика закінчена, бо Європа вгасила свою економіку відмовою від ДВС, оцього палива, цієї екології своєї, тим, що вони вітряков сюди наставила. Європа реально б'є тривогу, у них страшенна економічна криза. Значить, послухайте, як далі це буде відображатися на світі, на українцях, на цінах на електроенергію і так далі. Отже, дуже багато років ви от жалієтесь, і я в тому числі, на корупцію в Україні. Це страшна історія. Але за кордоном вона насправді ще більша, просто вона працює легально і через лобіювання. Яким чином це працює? Наприклад, в Європарламенті сидять, там вони розмовляють за екологію і так далі. І у когось, хто сидить на якомусь поважному кріслі, є знайомий якийсь сват, кум, брат. У цього свата, кума, брата є чи друг, чи щось іще, може, у нього у самого є якийсь завод по виготовленню там батареї, чи вітряків, чи там якихось сонячних батарей. І ця от персона приходить і каже: у нас проблема, екологія, забруднення, нам треба відмовитись від дізеля, нам треба вітряки. Хорошо, коли за це домовляються, хоча вони коли за це домовляються, до неї приходять різні економісти, консультанти і так далі, вони кажуть: ні, ви не розумієте, якщо будуть вітряки, ми втратимо в економіці, ДВС не так шкідливо насправді, акумулятори — це шкода для... По барабану. Чого? Бо бізнес, це все бізнес. І ця людина максимально лобіює всі ті закони, які можуть допомагати продавати кумовські там батареї сонячні, там, не знаю, панелі, вітряки і так далі. І всі ж за це отримують офіційно, легально, не десь за спиною в чемоданчиках, не десь в конверті, а на офіційному рівні, на сплачених податках. Ну прикиньте, як система працює. Офіційно всі за це отримують кошти. І от до чого дійшло? Вони долобірувались до того, що вони повідміняли ДВС, зажали дуже страшну екологію, позакривали якісь там нафтові заводи по переробці, позакривали виробництво величезної кількості там ртутних різних устройств, які там же ж навіть крани почали появлятися на акумуляторах, крани, які там строїтельні, як це взагалі може бути? Чи якісь там трактора, це ж взагалі с ума сойти. Дійшло до того, що більшість заводів машинобудівних, які складало величезну частину економіки всієї Європи, позакривалось. Порш взагалі втратив 90% своїх акцій, коли вони заявили про те, що вони відмовляться від ДВС, перейдуть повністю на електрички, і тільки самі топові жирні моделі з по заоблачним ценам залишать з ДВС. Те саме відбулося з Mercedes, те саме з BMW. Всі оці компанії, вони ж не можуть випустити дешеву електричку. Бо є Китай, вони не можуть конкурувати з Китаєм вообще, чи з той самою там Теслою. Вже готові рішення є. Європа просто втратила нереально. Це ж не тільки Німеччина це все виготовляє, Італія виготовляє автомобілі, Франція. Дуже багато в Європі є моментів, які залежні були від звичайної енергетики. Коли прийшла зелена, це ж, по-перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятори, батареї. Вони ж окупаються на протязі десятків років, 30-50 років. І їх же ж треба там міняти, обслужувати постійно. Це штука, яка угробила просто європейську економіку, людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу геморроя, додаткових виплат тепер за те, щоб екологічним стандартам відповідати. Всі машини подорожчали через те, що в ці каталізатори там і всю цю екологію треба кучу драгметалів і всяких там камней спеціальних для очистки всовувати. Європа сама себе оцим лобіруванням, тим, що вони просовували типа вигідну екологічну історію, жахнули самі себе. І тепер вже йде розмова про те, щоб будувати перше АЗС Коротше, зі сталкера історія, я не можу це слово тут називати по понятним причинам. Першу станцію <clears throat> будують вже в Польщі. Ну, от до цього вже дійшло. Ну і будуть далі. Тобто виявилось, нічого немає лучше, крім того, що вже 100 лет назад придумано чи більше. Немає нічого. Готуйтеся, думаю, найближчим часом тарифи на всю цю електроенергію через реконструкцію і зв'язків, і лінії, і подачі, ну, будуть не дуже приємні. Тому трошки залишіть додаткового за їхні всі експерименти з екологією. Все, на зв'язку, па-па.